У Нікополі з нагоди Дня матері привітали багатодітних жінок. У місті металургів 70 матерів-героїнь. Через поважний вік більшості з них за 70 років урочистий захід змогла відвідати лише половина. Жінкам вручили подяки, говорили теплі слова. Привітали і рекордсменку Нікопольщини. Юлія Полякова виховує сімох хлопців і двох дівчаток. Кілька років тому жінка отримала звання «мати-героїня». Журналістам нікопольчанка зізналась, що запорукою жіночого щастя були і є міцна та дружня сім'я.
Честно сказать, тяжело быть мамой многодетной. Очень тяжело, тем более сейчас при этой жизни очень. Стараемся, ну. Мы любим детей. У нас в первую очередь на плане дети, ну, а потом уже все остальное, все уже.
Я люблю сильно маму. Я ей сегодня цветы принес. Я ее так сильно люблю.
І сьогодні у Дніпропетровську жінка народила 10-ту дитину. Як повідомили в лікарні імені Мечникова, мама і син почуваються добре.